Бурульки – традиційна зимова небезпека, яка в буквальному сенсі нависає над кожним з нас на висотних будівлях. Як ми можемо допомогти людині, якщо це льодове новоутворення впало на людину, і що ми можемо зробити, аби зарадити цій ситуації?
Зимовий період року – час традиційних температурних гойдалок. У випадку зі встановленням мінусових показників нерідко супроводжуються заледенінням поверхонь і утворенням льодяних брил та бурульок. Останні загрозливо звисають з дахів та верхніх поверхів будинків та інших будівель, і тому є великий ризик їх падіння та травмування людей, що якраз йдуть внизу в цей час. Що можна вдіяти, якщо таке льодяне новоутворення впало та зачепило когось з перехожих, з нами поділилась досвідчена інструкторка з першої допомоги.
Насправді ризиків від падіння бурульки на голову дуже багато, і вони є доволі неприємними і критичними в певній мірі, тому що це можуть бути навіть певні контузії головного мозку від ударів бурульки, це можуть бути певні крововиливи, можуть обійтися більш легким форматом, тобто це синці, гематоми, але теж неприємним, шишки, а може бути і проламлення кістків черепу, і можуть бути тріщини, і відповідно, якщо ми кажемо про такий варіант, то ми, звісно, не обійдемося без допомоги кваліфікованої, без амбулаторного лікування. Якщо ми побачили, що на людину там впала бурулька, ми, звісно, маємо оглянути місце події для того, аби зрозуміти, чи не, чи немає ризику, аби бурулька впала і на нас так само. Якщо цей ризик відсутній, ми можемо працювати далі на самому місці події. Якщо ризик є, тоді бажано людину якось або відвести, або, можливо, трошки відсунути від місця події, або за можливості навпаки просто прибрати ці бурульки, якщо вони там в доступі умовному. І надалі ми маємо, звісно, викликати фахівця для того, аби точно засвідчитися в безпеці вже постраждалого. Перше, що ми маємо зробити, це оглянути саму голову на наявність кровотечі. Якщо кровотечі відкритої немає, тоді ми можемо просто знерухомити максимально людину, якщо є можливість чимось прикрити, аби їй елементарно не було холодно і уникнути безпосередньо гіпотермії. І далі просто чекати на фахівця. Якщо ж є кровотеча, тоді ми маємо використовувати або якісь підручні матеріали, або, можливо, є медична косинка, можливо, є якісь інші засоби. І ми маємо зробити легкий натиск на місце ураження, якщо там є пролам або є кровотеча. Не робити дуже сильний натиск, тому що це може пошкодити додатково ще кістки черепу. Або, але ми маємо трохи зупинити цю кров І маємо трохи ізолювати це місце якоюсь теж додатковою або хусткою, або що є під руками, для того, аби уникнути знову ж таки гіпотермії, але тут вже питання щодо гіпотермії головного мозку, або теж, зважаючи на погоду на вулиці і на температуру навколишнього середовища, ми маємо врахувати ці моменти, аби уникнути більших ускладнень. Далі слідкувати за станом людини. Якщо людина втрачає дихання, ми маємо перейти до серцево-легеневої реанімації. Я думаю, у випадку падіння бурульки на голову немає градації щодо віку абсолютно, тому що кожен має, може отримати однакову загрозу, і навіть це може стосуватися не лише людей, а й тварин.
Втім, проблему, а в особливості ризик травматизму від падіння таких льодяних новоутворень, як бурулька, краще та й легше попередити, ніж потім долати їх наслідки. Тому зібрали ряд елементарних порад, які можуть зберегти здоров'я та життя в той момент, коли над людьми вгорі нависають бурульки. Аби не стати жертвою падіння бурульок, слід під час руху вулицею не виходити за межі попереджувальних загороджень. В тих місцях, де їх немає, слід звертати увагу на наявність небезпечних утворень з криги та льоду на верхніх поверхах будинків. Триматись відстані в три-п'ять метрів від будинків та інших споруд, якщо є така можливість. Під час руху повз будинки або біля високих дерев переконатись у відсутності реальної загрози для вас у вигляді можливого падіння снігу або льоду. Під час руху тротуаром, якщо почули підозрілий шум вгорі, слід якомога швидше відійти подалі від будівлі задля зменшення ризику травматизму. Під час прогулянки на вулиці разом із маленькими дітьми уважно слідкуйте за ними, аби вони не перебували в зоні можливого падіння з дахів будинків новоутворень льоду та снігу.